Вітаю, друзі! Я майбутній медик і навчаюсь у Волинському медичному інституті. Тут, за цими дверима, починається подорож у світ знань, натхнення та вашого росту. Тут панує добро та довіра. Тут ти можеш стати частиною спільноти, яка залюблена в медицину і яка понад усе цінує людське життя. І сьогодні я вам розповім більше, аніж ви можете прочитати в соціальних мережах чи на шпальтах місцевих газет. Нас чекає знайомство з людьми, які творять цей особливий освітній простір і які є щасливими бути частиною історії ВМІ. Отже, почнемо нашу захопливу мандрівку. Історія ВМІ сягає 1944 року, відколи було засновано першу на Волині фельдшерсько-акушерську школу. У 2019 році знаний в регіоні Луцький базовий медичний коледж набув статусу закладу вищої освіти, чим засвідчив свою перспективу та прогресивність. Мандруючи коридорами цього затишного місця, можна зустріти наймолодших наших студентів. Давайте зазирнемо за лаштунки освітнього процесу ВМІ. Тут навчаються майбутні фельдшери. Минулого року вони ще були дев'ятикласниками, а зараз вже вивчають анатомію та фізіологію. Тут вивчають догляд за пацієнтами майбутні сестри та брати медичні. Таємниці фармацевтичної науки розкривають майбутні асистенти фармацевтів. Є і старші здобувачі, ті, котрі стали частиною спільноти ВМІ після закінчення 11 класів, майбутні сестри та брати медичні, асистенти фармацевтів та акушерки. Саме акушерки знають найбільше про таємницю появи нового життя. Я майбутній фаховий молодший бакалавр і навчаюсь за освітньо-професійною програмою «Лікувальна справа», але мрію здобути повну вищу освіту у медицині. Якщо ти теж цього прагнеш, то ВМІ може тобі в цьому допомогти. Зазирнемо в аудиторії, де навчаються найстарші учасники нашої спільноти – майбутні бакалаври та магістри. Для нас, сучасних студентів, найкращим прикладом є успішні випускники. У кожному закладі охорони здоров'я Волинської області працюють випускники нашого закладу. Серед них медсестри та лікарі, акушерки, парамедики, всі ті, хто рятує життя.
Тарас Монець – один з тих, хто йде професійною дорогою від часів навчання в нашому закладі й до сьогодні. Нині він регіональний директор мережі аптек «Здорова родина» і наш викладач.
Волинський медичний інститут – моя альма-матер, яка дала мені ґрунтовні знання у фармації та стала успішним стартом мого професійного життя. Тут працюють високопрофесійні педагоги та практики, чиї учні стають професіоналами та лідерами, дбають про наше здоров'я, творять економіку нашої країни та її новітню історію. Гуртуємось навколо справжнього. Запрошуємо вас до ВМІ.
Наші випускники успішні і в освіті, і в науці, і водночас у практичній медицині. Знайомтеся, Христина Новак-Мазепа, одна з найперших докторів філософії з медсестринства в Україні.
Моє професійне зростання відбувалося водночас із зростанням інституту. Колись я навчалася у Луцькому базовому медичному училищі. Тепер я працюю у Волинському медичному інституті. Я на власному досвіді переконалася, що наш заклад готує справжніх професіоналів-практиків, майбутніх науковців та лідерів у галузі медсестринства.
Спільнота – це не лише її учасники, але й ті, хто творять тут атмосферу академічної культури, доброзичливості та освітнього менеджменту. Чи думала одна з наших найуспішніших випускниць, що буде розвивати вищу медичну освіту на Волині? Давайте дізнаємось про це з перших уст.
Мені приємно, що я є випускницею нашого закладу. І тепер разом із командою я маю честь розвивати наш альма-матер. Волинський медичний інститут – це місце росту, сили та можливостей. Тут вирує яскраве, змістовне, драйвове студентське життя. Тут є всі необхідні умови для зростання та формування особистості справжнього фахівця, професіонала-практика. Запрошуємо вас стати частиною спільноти Волинського медичного інституту.
Кожен з нас відчуває відповідальність за майбутнє української медицини, за майбутнє української нації. Ми цінуємо можливість навчатися на рідній землі, яку виборюють наші захисники. Медицина – це наш усвідомлений вибір. Ми чекаємо тебе у спільноті Волинського медичного інституту.